двадцять сьомого травня відбулась щотижнева нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалось засідання зі звіту очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки у громаді. Ситуація на території Подільщини та на кордоні продовжує залишатись спокійною і знаходиться під повним контролем. Проводяться затримання порушників кордону та ухилянтів. Далі з питань роботи своїх підрозділів звітували керівники комунальних підприємств та установ громади. Ось деякі з них. Головний інженер підприємства «Подільськводоканал» Юрій Дроган прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі. Збоїв у роботі не було. Проводяться планові роботи з обслуговування мереж водопостачання. Керівник КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей поінформував, що підприємство продовжує підготовку до майбутнього опалювального періоду. В даний час проводиться реконструкція щитових, монтуються котли, продовжується хімводопідготовка. Окрім того, завершено роботу з обслуговування теплової камери по проспекту Перемоги. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що підприємство продовжує роботу з регулярного вивозу твердих побутових відходів. Продовжується завезення піску на дитячі майданчики, а також роботи з підрізання порості. Директор комунального підприємства «Міськсвітло» Віктор Кострицький повідомив, що в даний час продовжується робота з підготовки світлофорів і вуличного освітлення до роботи у наступному осінньо-зимовому періоді. Окрім того, опрацьовується модель роботи у випадку відключення електроенергії. Радниця міського голови Марія Мазур доповіла про результати щотижневих об'їздів території міста для відстеження ситуації із санітарного стану Подільська. Проводились зустрічі із населенням та робота з головами квартальних комітетів щодо дотримання правил благоустрою. Окрім того, продовжується відстеження стану елементів державної символіки на будівлях і установах. Радник міського голови Леонід Кісільов поінформував присутніх щодо результатів проведення екодесанту, що відбувся в суботу двадцять п'ятого травня на території Подільської громади. Було висловлено подяку всім, хто долучився до організації і проведення даного заходу. Директор комунального підприємства «Подільський міський ринок» Геннадій Дерев'янко прозвітував про хід ремонтних робіт та благоустрою території ринку. В даний час продовжується робота з боржниками за оренду торгових місць. Директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх щодо проведених рейдів з виявлення фактів порушення санітарних норм. Був проведений і рейд щодо виявлення місць, де власникам території необхідно здійснити викос трави і більш ретельно слідкувати за приналежними їм територіями. Окрім того, була надана інформація щодо реалізації запланованих будівельних робіт. Керівники управляючих компаній Василь Шепітко і Сергій Юрчак надали інформацію щодо обслуговування Житлового фонду громади. Щодо інших сфер життя Подільської громади також надавалась звітна інформація. Заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна надала звітну інформацію щодо роботи соціальної сфери громади. Наприклад, було поінформовано присутніх про хід проведення мультинаціонального тестування у закладах освіти, а також хід комісійної перевірки закладів до початку оздоровчої кампанії. Окрім того, було зазначено, один з наших подільських боксерів увійшов до складу збірної України і став майстром спорту з боксу. Головний лікар Подільської міської лікарні Дмитро Літянський та головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мемей поінформували про хід роботи, а також про організацію проведення В Л К. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.